2011 року в області розпочалася реалізація проєкту «Полтавщина – територія успіху», що направлений на покращення соціальної сфери, медицини, культури. Одним із його аспектів стала мінімалізація інтернатного виховання підростаючого покоління, ряд заходів щодо збільшення кількості дітей, охоплених сімейними формами виховання, опікою чи піклуванням, прийомними батьками, будинками сімейного типу.
В області десь більше 2,5 тисяч дітей-сиріт і дітей, позбавлених батьківського піклування. На сьогодні діє 33 будинки сімейного типу, 156 прийомних сімей. Загальна кількість діток, яка в них виховується, 447. І під опікою піклування у нас знаходиться 1678 діток.
Що ж до загальноосвітніх закладів області, їхніх директорів поступово переводять на контрактну основу роботи. Очільників школи назначатимуть на сесіях місцевих рад – сільських, міських, районних чи обласних.
Європейська, взагалі світова форма роботи – це взяти на контракт. Так само, як людину беруть по договору або по контракту на роботу, так само і педагогів беруть по контракту. До речі, всі обласні комунальні заклади працюють на контрактній основі.
Крім освіти, важливе і позашкільне життя, констатували на прес-конференції. Тому викладачі художніх шкіл області періодично відвідують віддалені від Полтави села, щоб розвивати у дітей творчість та заохочувати їхній потяг до прекрасного. Не вщухатиме в області і культурне життя. На 2014 рік в бюджеті вже виділені кошти на святкування важливих дат, проведення концертів тощо.